Час би починати свято, котра година? Дванадцята. Бачите, я є. Чи я завчасно прийшла? Де діти? Де діти? Не знаю. О, не заплатять мені за мою роботу тоді. Знаєте, що хочу сказати? Вони дуже готувалися до цього свята. Вони дуже хотіли прийти. Я би побігла, покликала, вже так мене ноги болять, набігалася, не побіжу. А щоб дітей погукати, треба гарну пісню заспівати. Згода? Шпаргалок я не маю для вас. У лісі, лісі темному. Всі очки заплющили і думають, що би вони хотіли, щоб збулося, що прийшло до них. Ну, звичайно, щось хороше.
Браво! Плескаємо! Молодці, малята, ви ось.
Ось настав зірковий час. Рік новий прийшов до нас, і затихло все навколо. Всі радіють в дружнім колі. Нічки любої сестрички, справжня королівна, карнавальна зірочка чарівна.
Одяг.
Зима насипала снігів і побілила нашу хату. Для лиж, санчата, ковзанів. Настало довгождане свято. Спасибі, зимо, що прийшла до нас на свято.
Пішли, пішли, Остапчику, пішли. Танцювати. А, ні, ви не пішли, пішли, танцювати. О. Давай, Остапчику, гарно потанцюємо. Ой, Матвійку, а я так хочу танцювати. І танцюємо. Хлопчики до кола. Хлопчики. О, серйозно. До дівчинки. Пішли. На другий бік. Широке коло. І хлопчика. На колінко. На колінко, хлопчик. Сюди, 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 сюди трошки, відсунься. Так. Так. Тримай.
Червона у мене шапочка і гарна, як яблучко, пухкенький, смачненький, у корзинці пиріжок і масла жовтенького, повний Горшок.
Але ж ви пасуєте одне одному, молодці, дуже гарно.
Мапа мапі говорила, я макака, ти горила, ти горила, я макака, я красива, ти ніяка. Мавпа мапі відказав. Ти красива, я й не знав. У красивих добре зраду фосика немає.
Стрибайте навколо себе. А пари, а пари. Можна взяти, собі теж стрибати.
Снігу червоногрудий не лякається застуди. Як сніги впадуть умить, то собі прилетить.
Подружки. Але гарно. Так.
Сороки білобокі, ми витухи, цокотухи, ми уміємо літати, вміємо і танцювати.
Ми.
Ми стрибаєм скоком боком, всіх вітаєм з Новим роком і бажаєм щастя вам, і малятам, і гостям.
Кілька ног граємо. Так, о, дивіться, бачите, ті сороки і ті снігурики, вони знають, вони люблять блискуче і щось гарне. Прикрасили. Молодці, полетіли. Так. Так. Станьте кожен там. Ні.
Зачарували, зачарували. Сильно. Велике коло, гарне коло. Ля-ля, велике коло.
Ось яка ялиночка за тут у нас. Ми таку ялиночку бачим перший раз. Кульки блискотять, вогники горять, і красивий, і в'юнкий, лється дощик золотий, лється дощик золотий. Щоб ялинці радісно, добре було в нас, ми гарно й весело заспіваймо враз. Кульки блискотять, вогники горять, і красивий, і в'юнкий, лється дощик золотий, лється дощик золотий. Кульки блискотять, вогники горять, і красивий, і в'юнкий, лється дощик золотий, лється дощик золотий. Гілочки, ялиночки, наче то тремтять. Здумала ялиночка з нами танцювати. Кульки блискотять, вогники горять, і красивий, і в'юнкий, лється дощик золотий, лється дощик золотий.
Кульки
Блискотять, вогники горять, і красивий, і в'юнкий, лється дощик золотий, лється дощик золотий.
І побігли на свої місця. Туди, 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 туди. О!
Ні!
З Новим роком вас усіх, і дорослих, і малих. А ось і я, Снігова королева, ваша головна гостя ялинкового свята.
О! Діти! Давайте тако примружимо око. Це снігова королева? Ні, я так думаю.
Та як ні? Та як ні? Добра, лагідна. Як то ні?
А що, корона, дивіться, є?
Ні. Ні.
Ну як ні? Корона є, плаття є, каблуки є. Ну чом не королева?
Діти, то що це за каблуки? Та ми як каблуки маємо, то що за каблуки? Діти, то якась є підробка на снігову королеву.
Це якась баба Яга.
О, Баба Яга! Баба Яга, Баба Яга, ти дивися. А ми не впізнали, бо ти що?
Ні. Ви не впізнали?
Бо що? Ми чому ми не впізнали? Подивіться, вона вся в снігу.
Та я вся в снігу. Хіба я що? Не королева? Я не з'їм ваших цукерочків, бо вже двісті років зубів моїх нема.
Ха-ха-ха!
Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ану, пані, віддавайте цукерки. Давайте сюди мені ті цукерки, де ви їх поділи?
Бабусю Ягусю, які цукерки?
Ану, показуйте, де є цукерки.
Немає цукерків.
Ану, показуйте.
Дітки, що та снігова баба королева?
Ой, ой, то певно того з'їла. Ай-яй-яй-яй-яй. Нема.
Це вона придумує.
Пані, та віддайте мені мішок з цукерками.
Подарунки завжди в мішку. Гей, мішок!
Ой, ага, ага.
Мішок!
А я заховала.
Нема.
Ага.
Бабусю!
Цукерки всім поїм, друзей.
Діти, вона сказала, що ми з Рівне. Ой-ой-ой, що за мішок? Мішок, ой, мішок іде. Яка файна. Забрав ноги, заховав. А може це подарунки, чого ви? Робота. Ой! Іде. Я за ним, куди піде, я його вкраду і принесу, добре?
Ой, о, пішов і пішов. Дивіться, що робить. Ой-ой-ой. Не дивіться за ним, не дивіться.
Ну, дивіться, там о, певно, є цукерки з мішком. А ну, ну, нема там. А є, є, дивіться, там о під кріселком.
Ой, ти мішок, доки ходити будеш.
А є тут.
Доки ти ходити думаєш, мішок. Дивися, ходив, ходив, аж я втомилася за ним слідкувати, куди він пішов. Ой, якийсь був такий рухливий, що там цікаво є? Є, ура, бабусю! Допоможи, бабусю, допоможи! Я обіцяла й тебе пригостити.